Війна в мирному Мукачевому, перестрілялася правий сектор, міліції та охоронці нардепа Ланя. Є жертви. За різними даними загинуло від 2 до 4 людей. Невідомо наразі й точна кількість поранених, називають цифри 9 або 11. Важкі кулемети, гранатомети та автомати заговорили за понад 1000 кілометрів від фронту на сході України. Усі версії зводяться до однієї причини конфлікту – контрабанда. Від влади вимагають дати раду добровольцям, правий сектор залишає фронт і мобілізує прихильників у великих містах. Про передову, яка вже схожа по всій країні, у спецкорі за мить. Копають криївки. Бійці закарпатського правого сектору не склали зброю і переховуються в довколишніх лісах. Дірки не буде. Залишені позиції правого сектору на передовій займають регулярні війська. Рятівники рятівників.
Нужное, конечно. Военных везут каждый божий день.
Медиків на передовій ліками та обладнанням забезпечують волонтери. Конфлікт у Мукачевому досі триває. Загалом унаслідок стрілянини, за офіційними даними, постраждало 13 людей. Це разом із двома бійцями правого сектору, яких сьогодні доправили в лікарню. На цю годину достеменно відомо лише про одного загиблого. Це боєць правого сектору. Учора увечері забрали його тіло, яке серед села пролежало майже добу. Доля інших бійців поки що невідома. Місцеві жителі припускають, що вони давно втекли. Немає зв'язку з ними і представники правого сектору. Тим часом до Мукачевого стягнули посилені загони військовиків з важкою бронетехнікою. Втім, голова Закарпатської обласної адміністрації Василь Губаль заспокоїв місцевих, заявивши, що військовий стан на Закарпатті влада вводити не планує. Він також попросив закарпатців не хвилюватися через велику кількість бронетехніки та спецпризначенців. Пояснює, що таким чином посилюють заходи безпеки. Поки що ж ситуація в Мукачевому залишається напруженою, але контрольованою правоохоронцями.
До цього часу тривають перемовини про умови, логістика умов <clears throat> здачі наших хлопців правоохоронцям уже відомі. Як тільки пошукові групи їх знайдуть, тоді на місце покличуть, запросять провідника військово-політичного руху «Правий сектор» Дмитра Анатолійовича Яроша, і він виступить гарантом того, що з ними нічого не трапиться.
Усе керівництво Закарпатської митниці відсторонено від роботи на час проведення слідства. Власне, нібито через кримінальну діяльність митниці, а саме контрабанду, і загорівся весь конфлікт у Мукачевому. Вояки правого сектору поїхали на зустріч із місцевим олігархом і народним депутатом Михайлом Ланьом, який, на їхню думку, начебто і прибрав до рук увесь нелегальний потік товарів через кордон. Вони кажуть, поїхали, аби припинити незаконну діяльність. І їхні опоненти заявляють, добровольці самі були б не проти отримати від контрабанди зиск. Так чи інакше, на словах не домовились, у далекому від АТО містечку розпочалася справжня війна з убитими та пораненими. Частина бійців правого сектору досі так і не склали зброю і переховуються в довколишніх лісах.
Гучні чвари на Закарпатті сколихнули країну наприкінці минулого тижня. За 1200 кілометрів від фронту у мирному і спокійному Мукачевому посеред білого дня лунали постріли з автоматів та гранатомета. А передувала тому зустріч нардепа Михайла Ланя із представниками Закарпатського правого сектору. Про що на ній говорили, версії обох сторін кардинально різняться.
Ми заказали кофе, пили кофе. І коли ми розмовляли, для чого вони прийшли, вони сказали: "Михайло Іванович, ми хочемо, щоб ви нам допомогли тих бійців, які приходять з АТО, десь устроїти у санаторій". Я сказав, взагалі питань немає. І сиділи, нормально розмовляли.
Бійці правого сектору його слова заперечують, адже за їхньою інформацією нардеп Ланьо на Закарпатті відомий як кримінальний авторитет-контрабандист на прізвисько Блюк.
Нас викликав на переговори ще близько 3 днів назад кримінальний авторитет Блюк в зв'язку з тим, що їм не подобалося, що наші патрулі чергують вдоль митниці і не пускають контрабанду. На спортбазі нас чекало близько сотні тітушок із вогнепальною зброєю.
Після нетривалих розмов розпочалася стрілянина. Хто стріляв першим, невідомо. Офіційна версія – першим натисли на курок бійці правого сектору. Добровольці кажуть, хтось із гвардії нардепа Ланя. Правий сектор забрав поранених і прорвався до лісу, де їх заблокували правоохоронці. По дорозі спалили кілька міліційних машин. І з ними розпочали перемови з проханням здатися.
Часу немає. Вони вже повинні були давно здатися. Поэтому ще раз звертаюсь до цих людей. Прийдіть і здайтесь. Це буде і для вас, і для людей лучшим виходом із этой ситуації.
А тим часом правий сектор оголошує серед своїх повну мобілізацію по всіх містах країни. Правий сектор покинув фронтові позиції, заявив командир 5-го батальйону ДУК Чорний. Провід добровільців заперечив цю інформацію.
Всі наші батальйони, бойові батальйони, виконують свої завдання.
Або знаходяться на базі, або знаходяться на місцях своєї дислокації. Ніхто ніяких переміщень у зону чи то Києва, чи то Закарпаття з наших бойових батальйонів і окремих тактичних груп не здійснює.
У столиці під адміністрацією президента прихильники червоно-чорних виходять на пікет. Вимога одна – звільнення всіх причетних до контрабанди посадовців Закарпаття та відставка міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. На в'їзді і виїзді з Києва бійці правого сектору біля стаціонарного поста міліції встановили блокпост. Кажуть, аби не допустити в столицю додаткових військових сил.
Тобто це там не заготівка там під коктейлі.
Якщо, не дай Бог, доведеться якось упиратися, то ми ж теж мусимо щось робити. Ми прекрасно розуміємо, як патріоти, як націоналісти, що розхитування ситуації всередині країни, навіть в ситуації внутрішньої окупації, в якої ми досі перебуває наша держава, зіграє на руку нашому ворогу зовнішньому.
Удень Генеральна прокуратура викликала на допит нардепів Михайла Ланя і Віктора Балогу. Одна з версій конфлікту – непорозуміння між цими людьми, які не можуть поділити вплив і бізнес на Закарпатті. Віталій Афанасієнко, Наталка Зотова та Іван Гребенюк. Спецкор 2+2.
І термінове засідання військового кабінету з приводу подій у Мукачевому скликав президент. Із керівництвом усіх силових відомств країни Петро Порошенко обговорив варіанти розв'язання конфлікту та притягнення до кримінальної відповідальності винних незалежно від статусу і посад.
Зростання напруги на лінії зіткнення на Донбасі, про яку доповідав генерал-полковник Муженко, дуже дивним чином синхронізувалося з спробою дестабілізувати ситуацію в тилу. Це є дискредитація справжніх патріотів України. Жодна політична сила не повинна і не буде мати жодних озброєних підрозділів. І сутність конфлікту насправді дуже проста. Це розподіл потоків контрабанди, яка має фінансувати або кримінальні структури, або терористів. Не можна допустити ні першого, ні другого. Не допоможуть ні депутатські мандати, ні зв'язки у владі. Обшуки, затримання і пряма кримінальна відповідальність. Мною дано доручення для того, щоб негайно розібратися і зробити кадрові висновки по регіону.
Сьомий батальйон правого сектору увільється в Нацгвардію. Наразі бійці оформлюють у склад полку «Азов». Про це сьогодні у стінах Міністерства внутрішніх справ заявив командир розвідників із позивним «Рем». За його словами, таке рішення визрівало давно і начебто бійці просто захотіли бути офіційно оформленими. Своє рішення з Дмитром Ярошем бійці «Сімки» не обговорювали. Наполягають, рішення ухвалили вже місяць тому і своїх позицій поблизу аеропорту так і не полишили.
С боевых позиций мои пацаны не уходили, все так же воюют. Там мы уже не под правым сектором воюем уже месяц. Заява уже, договор был как раз в этот день, но когда увидели перестрелку в Мукачево, это, будем так говорить, отсрочили. Отсрачивать нельзя, потому что люди, которые там находятся у меня на боевых позициях, они не могут находиться на нелегальном положении.
Пішли чи не пішли? Командири 5-го окремого батальйону ДУК «Правий сектор» доповідають, що їхній підрозділ вийшов із позицій. Щоправда, уточнюють, це не пов'язано із мукачевськими подіями, а стало наслідком суперечок із керівництвом АТО. Провідник добровольців Дмитро Ярош офіційно заперечив, говорить, що ніхто нікуди не пішов із передової. Утім, прояснення ситуації чекати не стали. У військах регулярні частини готові прикрити оголені позиції добровольців, які і як, знає Олександр Загородний.
Ми знову на околицях Донецького аеропорту. Звідси до позицій бойовиків якихось 500-600 метрів. Саме тут бійці правого сектору тримали оборону майже рік. І саме звідси вони усі вчора вийшли. Зараз ми їдемо на Опитне, аби подивитися, як зараз бійці Збройних сил України тримають оборону. Дощі розмили дороги, грязюка по коліна. У самому Опитному оборону тримають бійці 93-ї бригади. Облаштовують нові позиції, розвідують підступи до села. Командири переконують, оборону втримають.
Правый сектор вышел весь вчера из данного района, но оборону это не ослабило, потому что нашу группировку вот здесь усилили, чтобы мы могли перекрыть их позиции.
Бойовики оборону українців промацують постійно, але у наступ не йдуть.
Сьогодні з утра була стрілянина, мінометка. От, а зараз тихо. Ну, подивимося, що буде під вечір.
Поки на фронті затишшя, бійці 93-ї підгодовують місцевих цуценят і навіть вчать молодих голубів літати.
Но еще не летает.
Посади ее на землю.
Да, хай. Ничего, пошли, у нас еще третьего животного не хватает. А что у вас є? Кошка и собачка.
У самому Опитному немає, певно, жодного вцілілого будинку, але люди є. Доламують останні паркани на дрова та збирають дощівку у власних квартирах.
Подивіться, що делается. Вот. Я воду ловлю, блядь.
До українських військових тут ставляться добре, ті допомагають з харчами. Найближчий магазин за 6 кілометрів в Авдіївці. А ще дають їм солярки для примусів, які димлять і постійно ламаються.
Дровами ж проще.
А где их брать? Что мне забор спалить последнее, что осталось или что? Где мне? Или крышу от дома разобрать нахрен? Все, нет ничего, ни воды, ни газа, ни света, второй год уже.
А ця тиха жінка ні на що не скаржиться. Вона розвела багаття біля своєї напівзруйнованої квартири, варить гороховий суп. Ольга Петрівна вдова, тікати їй уже нема куди. Про обстріли розповідає зі сльозами на очах.
Підеш, огород посадив.
Пулі свистять по-пластунськи, лізеш з цього огорода.
Ольга Петрівна дякує українським солдатам за тушонку і за підтримку, особливо цьому невисокому водієві з позивним «Магадан». Вона українка, він росіянин, який воює за Україну. Чоловікові хочеться втішити жінку. Це вже щось більше, ніж просто співчуття.
Не расстраивайтесь, я думаю, все вернется, все будет хорошо.
Надіємося на вас.
Спасибо.
Він поспішає до своєї вантажівки і навіть не озирається, але хочеться вірити, вони ще зустрінуться, з'їдять смачного горохового супу і годинами говоритимуть про життєві дрібниці. Уже в мирному житті. Олександр Загородний, Влад Журенко та Олександр Лобок. Спецкор 2+2.
Велику схованку боєприпасів до градів виявили прикордонники неподалік Маріуполя. Йдеться про як мінімум 40 реактивних зарядів. За інформацією жителів селища Асланове, де і знайшли склад, на місці вже працюють сапери. Територія взята під посилену охорону. Снаряди будуть знешкоджені. Їх кількості вистачило б на заряд усієї касети системи залпового вогню. Прикордонники обстежують і прилеглу територію. Старий чи свіжий потайник і кому він належить, перевірятиме СБУ. Доба в АТО минула з утратами. Напередодні в районі Новотошківки двоє військових підірвались на розтяжці. За життя тяжкопораненого лікарі боролись до ранку. Сьогодні стало відомо, боєць помер у шпиталі. Уночі Новотошківку ворог обстрілював із заборонених мінськими домовленостями 120-х мінометів та самохідних артилерійських установок. Так само важка артилерія працювала по українських військових неподалік окупованого селища Донецьку. Напередодні вдень поблизу станиці Луганської обстріляли колону українських військових. Там двоє поранених. Саме селище та прилеглі населені пункти бойовики знову знеструмили, повідомляють у Луганській адміністрації, бо ж вимикач, завдяки якому отримує світло частина району, міститься на окупованій території. Через брак електрики немає і води. Неспокійно і на Донецькому напрямку із гаубиць бойовики ведуть вогонь по Авдіївці. Близько 11-ї вечора під обстріл потрапили житлові квартали та Авдіївський коксохім. 13 тяжкопоранених бійців доправили до Дніпропетровської обласної лікарні за вихідні та понеділок. Майже всі вони постраждали під час боїв поблизу Волновахи та Авдіївки. До лікарні також потрапили двоє звільнених із полону. Це бійці з Прикарпаття та Дніпропетровщини. Їм потрібна тривала реабілітація. Медики кажуть, у них надзвичайно складний психологічний стан. Є бійці у вкрай тяжкому стані з ампутованими кінцівками та надтяжкими пораненнями голови та живота із великою крововтратою. Лікарі шпиталю не відходять від операційних столів. Хірурги прогнозів не дають. Відомо, що одному з бійців кров переливають уже другу добу.
Конечности разбиты так, что, к сожалению, надо идти на повторные ампутации, реампутации, чтобы спасти жизнь этого воина. Очень сложные, сложные ранения в живот, осколки перебивают кишечник, по сути, в нескольких местах. Часами наши хирурги в операционных спасают их.
Від знеболювальних до дорогих кровоспинних. До шпиталів на передову волонтери групи «Повертайся живим» повезли медичний вантаж вартістю понад 1,5 мільйона гривень. Крім препаратів, волонтери доправляють і медобладнання, якого так не вистачає в так званій жовтій зоні території, куди звозять поранених із передової. Ірина Маркевич про медичну передову.
Передній край української оборони, містечко Щастя. Позиція бойовиків тут на відстані погляду в бінокль. Таке сусідство означає, що медики мають бути весь час на поготові. Ось їхній космоліт, по злому жартують лікарі. Якби не народна допомога, були б без коліс.
Ну, фактически это реанимобиль. Маски для дыхания кислородные, то есть все народное, то есть все куплено на народные деньги.
Тому до волонтерів тут ставляться з особливою повагою. Цього разу їм привезли протиопікові перев'язувальні матеріали, набори для роботи в польових умовах.
Это как деталь от иномарки, которую привозят для там комбайна. У нас уже достаточно деталей, мы, в принципе, можем собрать хорошую, хорошую такую иномарку.
Мобілізовані анестезіолог і травматолог самі збирали медичний пункт по крихтах. Коли сюди заїхали, були тільки голі стіни.
Мы мажем пятки зеленкой, да, имея там медицинское образование высшее. Вот, и так и было. Но первое время зеленки не было.
Звідси вони везуть поранених до місцевої лікарні в Щасті або в Старобільськ. Це понад 60 кілометрів зубодробильної дороги, так її називають місцеві. Не кожен здоровий витримає такий переїзд. Це лікарня в так званій жовтій зоні, місце, де роблять перші операції пораненим.
Медикаментов всех не хватает, от растворов банальных, обычных, до обезболивающих.
В такому стані чи не всі прифронтові лікарні. Волонтери «Повернись живим» спочатку думали постачати лише розхідні матеріали, а коли познайомилися з лікарями ближче, вжахнулися, що їм нічим оперувати.
Когда приехали на места, мы были поражены тем, в каком состоянии инструментарий у хирургов, что его просто нет, либо он устаревший, моральный, физический и так далее, ничего не держится. И после этого приняли решение еще укреплять вот инструментарием.
Це лікарня в містечку Новоайдар. Стерилізаційне обладнання вийшло з ладу, а в операційній немає нормального освітлення. Це справжній раритет. Лампі більше 30 років і половина освітлювальних елементів вже не працює. Операцію доводилося робити, що називається, навпомацки. На операційному столі, який проїдає іржа, щоб прооперувати пораненого, від хірурга потрібні неабиякі здібності.
Но он тоже у нас не функционирует, только положение вверх-вниз и то плохо держит.
Тому на сучасну шафу для стерилізації, новенькі хірургічні інструменти та операційну лампу збіглося подивитися, чи не все відділення. Вони взялися обладнати і посилити забезпечення 6 прифронтових лікарень, щоб у них був стратегічний запас і можливість щодня надавати допомогу пораненим.
Тут сквозное ранение, пули не было, слава богу.
У Сєвєродонецьк волонтери вже вдруге доправляють вантаж.
Нужное, конечно. Военных везут каждый божий день.
Спочатку привезли обладнання, а тепер інструменти для хірургів. Травматолог пан Валерій в операційній ладен показувати кожну дрібницю.
Это вроде такая вещь небольшая, но она очень помогает, более быстро делается операция, более точно вводятся винты.
Усі незрозумілі і складні нам інструменти не просто скорочують час операції, вони рятують сотні життів наших військових. Бо коли в операційну черга з 10 поранених, а тут бувало і таке, дорога кожна хвилина. За рік звичайні медики в прифронтових шпиталях перетворилися на військових лікарів. Волонтери від них повертаються з новими списками, хоча ресурсів не вистачає. Українці стомилися від війни. На вантаж, який волонтери розвезли за 5 днів, вони відкладали гроші близько 2 місяців. Ірина Маркевич, Андрій Сокуренко, СПЕЦКОР 2+2.
Це все на сьогодні. Наступний спецкор вже у вівторок о 18:30. Разом здолаємо труднощі. Треба вірити. Щасти.